Володимир Петрович проживає в цьому дворі майже все своє життя. Тепер його квартира виглядає ось так. Вночі пролунали два вибухи, розповідає одесит.
Ну, первый был взрыв такой, не сильно большой, только там на балконе сдвинуло раму. Ну, я думал, ладно, починю утром. А потом только прилег на кровать, второй раз, я жду дом вот так вот подскочил весь, понимаете? И вот посыпались потолки, вон там и там, люстры, окна, все побилось.
Володимир Петрович намагався вийти з квартири, але це було спочатку неможливо.
Ну, знаете, шоковое состояние было. Во-первых, здесь пыли вообще не видно ничего, тут штукатурка-то вся. И думаешь, блин, сейчас второй раз здесь шваркнет, и капец будет. Хорошо, у меня фонарик был, я стал везде проверять, смотрю, там, там, там плохо, везде плохо. Выскочил, там уже были эти МЧСовцы. Он кричит: выходи, выходи, давай. Я говорю, сейчас. Начал выходить, а веранда вот так вот была завалена. Пройти невозможно было. Он заскочил, начал разбрасывать это все, мусор. Провел меня вниз.
Не змогла без допомоги вийти з квартири і Лариса Олександрівна через зірвані з петель двері.
Я была в проходной комнате, и моментально потух свет, и все сыпется, сыпется, сыпется. Я пытаюсь куда-то выйти, а под ногами вообще разбитые двери, стекла, мебель вся, зеркала. И я не могла даже с квартиры выйти, потому что дверями привалило, уже всех эвакуировали, а я выискивала, чтобы меня кто-то вытащил, потому что дверь тяжеленная, бронированная. Ну, в общем, половины квартиры нет.
Люди виходили хто в чому був, дехто босоніж, дехто в халатах чи піжамах.
Меня вывели ребята, я даже не успела посмотреть, что и как. Где-то всю ночь на улице провели, и все. В ночной рубашке, в халате.
Це вирва у постраждалому дворі. Можна побачити і фрагменти ворожого дрону, які спричинили вибух.
Ми маємо 7 збитих дронів в Одеській області. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Росія продовжує воювати з дітьми. Ми маємо станом на зараз інформацію про 4 постраждалих дітей внаслідок нічної атаки і ще більше дорослих.
В Одесі постраждали 9 людей. Четверо з них – діти 12 і 9 років та двоє малюків, яким немає й року. Троє дорослих госпіталізовано до медзакладів міста.
У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Все необхідне було зроблено. На теперішній час Стан їх задовільний. Планується оперативне лікування.
Психологічні та фізичні травми, пожар, зруйновані квартири, пошкоджене майно – і все це за лічені хвилини. З самого ранку на місці падіння уламків шахеду працюють представники Пересипської райадміністрації. Оформлюють матеріальну допомогу на встановлення вікон та дверей. Щоб одержати гроші на ремонт стелі, стін, криші тощо, треба подати запит через портал «Дія» в розділі «Є відновлення», пояснюють мешканцям фахівці. За попередніми підрахунками зафіксовано пошкодження 58 квартир в 22 будинках.
Масштаби дуже великі. У нас от записалось, от ми подивились, 12 будинків постраждало і десь записалось у нас 95 чоловік. Тобто людей, які прийшли нас, ми записали повністю, все роз'яснили, які документи потрібно принести. Ми зараз складали акти, ходили по квартирам, складали свої акти, тобто руйнування, дивились руйнування, що стосується нашого руйнування, тобто вікон та дверей.
Для надання відшкодування на ремонт житла існує інша процедура. Руйнування фіксує міська комісія, говорить фахівець. Щодо мешканців двору, багато хто має намір залишатися у своїх квартирах, хвилюються за майно. Але є й ті, хто звернувся з проханням надати тимчасове житло. Їх розміщують у міському центрі соціально-психологічної допомоги.
Вже 4 сім'ї ми відправили, сьогодні уїхали. І вагітна жіночка, і інвалід-колясочник також уїхали з сім'єю. І зараз ще одна сім'я, вона завтра утром приїде, і ще один з територіального центру також інвалід.
Чергова атака на Одесу – це черговий злочин РФ. Його наслідки зафіксовані правоохоронцями. В силах оборони Півдня України говорять, Одеса знаходиться фактично на першому рубежі ворожих атак, тому до сигналів повітряної тривоги треба відноситися дуже серйозно.
Одеса і Південь є таким форпостом, який першим зустрічає ворога з моря, і відповідна робота тут постійно триває. На жаль, ворог іноді все ж таки наносить вогневе ураження. Проте, звісно, допустити досягнення його цілей ми не можемо, тому що результати його спрацювання цих дронів були б, мабуть, ще гірші.